Проєкт Венера. Грудень 2016 року. Вінус. Флорида. Листопад виявився завантаженим, оскільки проєкт Венера готувався до виставки жакових робіт у музеї Бейкера у Нейплсі, штат Флорида. Виставка називалася 100 років передового мислення Жака Фреско. Вона відкрилася у листопаді і закінчилася у квітні 2017-го. На ній показано більше 50 зменшених моделей будинків, авто, човнів, літаків. Тощо на додаток до моделей, кураторка виставки Сільвія Пея розписала життя Жака за десятиліттями, доповнивши матеріалами з архівів проєкту Венера. Разом все це демонструє аспекти його соціального дизайну та пропозицій, завдяки яким надійне майбутнє стає ближчим. Очищення і відновлення моделей складне завдання, але це того варте, оскільки ми бачили результат. Усе треба було вичистити, але впродовж років багато моделей отримали незначні пошкодження. Тож три літальні апарати повністю перефарбували і деталізували. Реставрація таких моделей ручної роботи показала, наскільки відданим треба бути, щоб придумати їх і побудувати. Хочемо окремо подякувати Сільві та всім працівникам музею за те, що організували таке чудове шоу, що виходить за рамки мистецтва та архітектури, і включає в себе соціальні ідеї. Спершу соціалізм був лише ідеєю. Демократія починалася з невеличкої групи людей. А коли група розростається, або людей вішають, або з'являється система. Якщо подивитися на історію світу, його еволюцію, то побачите, що завжди був дефіцит. А якщо створити суспільство, в якому його немає. Якщо у всіх буде доступ до товарів і послуг, то ніхто не битиме вас по голові, щоб відібрати щось. Якщо люди боролися і вели війни за ідеї демократії, ми й отримували демократію практично по всьому світу. Нам здається, якщо настануть певні соціальні і економічні умови. То перехід можна буде полегшити, якщо люди знатимуть, наскільки небезпечно жити так і надалі. Я пропоную по новому поглянути на суспільство. Наскільки мені відомо, це абсолютно нова система. Якщо вона вам подобається, якщо ви думаєте, що це крок до кращого суспільства, приходьте і дізнайтесь про неї більше, щоб зрозуміти до чого саме ми прагнемо. Проєкт Венера